Псалом 11. Молитва за спасіння праведних від руки нечестивих. Диригентові хору на восьмиструнному. Псалом Давидів. Урятуй, Господи, бо не стало набожних, бо немає вірних з-поміж дітей людських. Марноту говорить кожний своєму ближньому, уста облесливі говорять від серця нещирого. Винищить Господь всі уста облесливі та язика гордівливого, тих, котрі кажуть: язиком своїм переважимо уста наші з нами. Хто нам володар? Заради страждання вбогого і зітхання бідного нині повстану, каже Господь, поставлю в безпеку його від того, хто ловить. Слова Господні, слова чисті, срібло, очищене від землі і горні, сім разів переплавлене. Ти, Господи, збережеш їх, доглядатимеш від роду цього на віки. Повсюди ходять нечестиві, коли нікчемні з людей піднеслися.